Привіт! А Віті так сподобалось в казані готувати, що вона раніше готувала все <laughs> в хаті на газовій плиті, а це ось тут пару дровінячок підкинули туди. І все, казан. І що це буде? Та запахи вже які йдуть.
Чергова порція кетчупу.
Кетчуп, воно там помідорів уже.
Я не тільки цей рік тут роблю, якщо ти не бачив. І в прошлому році я тут.
Ні, ну, ну не так, то більше ти робила на газовій плиті було.
Ну, да.
Он, он яка краса вже, а?
Це мій рецепт авторський.
Да. Авторський. Е, під відео даси?
Ні, не дам, тут нема що показувати.
О, отак.
Просто всі інгредієнти, які просто перемелюються чи перерізаються в кетчуп, кидаються сирими, я їх спочатку підсмажую.
<laughs>
Вони такі стають ароматні, насичені.
Я кажу, більш нічого не треба. І ось так уже їсти можна, <laughs> да, вже так смачно пахне.
Можна і так їсти. Ну, да. Ну, цибуля, перець солодкий, трішки яблука знайшли, кинули.
Ті, які я розказував.
Да, ті, що ти розказав. Часник. Ну і спеції, які по смаку, хмелі сунелі, там перець чорний, хто як любить. Хто на що горазд. Я чисто на смак беру. Тут у мене немає такої конкретної рецептури, тому що в одну порцію я кладу просто суміш якихось трав, другу я ще додаю. Зараз італійські он трави, попробую трошки базиліку для ароматності. Ну, я потім ще буду додавати, це просто зараз для витягти аромату. І все, я закину, закину, підсмажу і заливаю порізаними помідорами. Я їх трошки під пожмякала, щоб вони сок пустили. Все, бач яке. Тут паприка в мене ще є червона, солодка, цю порцію я поклала. Я люблю імпровізувати, щоб не однотипні були смаки.
А, а на кострі ще й димок чуть-чуть попадає туди, додає
Ну, паприка вона взагалі в мене ж копчена.
смаку.
Акуратно.
О.
Отак. Зварю до півготовності, переб'ю блендером, добавлю вже додатково сіль, цукор, бо я вже додавала сюди солі. От. Переб'ю блендером і буду готувати вже до готовності і до смаку доводити вже поступово. Солі там, цукру додати і все.
Ніякого тут особливого стандартного рецепту. Самі базові інгредієнти, але те, що твоя фантазія грає, та й усе.
І все на око.
Ми в гості приїжджали, банку з'їли уже свіжого, ето, як, як і не було.
<laughs> Так дуже сподобалось всім.
Ну, всі люблять мої кетчуп, мої соуса.
Да.
Ну, не тільки ж кетчупи, там і аджика, і так просто якісь соуси.
І ікра, і багато чого.
Ікра, да, кабачкова, баклажанна, з яблуками, з морквою. Я роблю все на свій смак. А смак виявляється в мене так, нічого вроді, <laughs> нібито.
Да. Ну, ти знаєш, нічого не викинули. Ні, пару, пару баночок викинули, десь попала бактерія чи що, трішки воно вздулося було.
Ні. Ні, це не все. Ні, то квасоля.
А, квасоля?
Да, десь чуть-чуть, мабуть, не щільно була, просто закручена кришка.
Десь попала бактерія і... Ну, не всю партію, а...
Ні, я ж кажу, кришка погано піджалася.
а... Да, да, да.
Це не проблема була в самому в мій страві, соусі. Це просто я погано
Закрила.
угу, піджала.
Або кришка погана буває.
А буває кришка така невдала. Так в мене все стоїть.
Так, он уже є двохрічні стоять іще. Ми далі е, пороздавали багато.
Ну, ми багато вгощаємо, до нас нам є кого вгощати, є кому допомагати, коли потрібно було допомагати.
Так, да, так.
Збирали допомогу, ми теж відправляли ящиками. Так що, а що за нам?
Ну все.
А нам хватає. Все одно приємно, коли люди пробують твоє щось власно приготовлене і кажуть, що смачно, і приємні відгуки. Ну, любій господині це буде приємно. І не просто так, ой, спасибо, все було смачно. Ні, реально смачно.
Да, да.
Навіть ті, що не дуже їдять, потім кажуть, а, порозпробували, угу, це то.
Якщо не смачно, коли інший раз приїжджають, а питають, а в тебе ще є там <laughs> лишився той кетчуп або ще щось? Такий смачний.
Ну, якщо є що зробити, то робиться. Якщо нема, то нема, то ж не біда. Що так?
Ну, добре. Поки все.
Ось.
Ще щось покажемо, що придумаємо.
Угу. Як буде що придумувати.
Ну, ось уже майже готово.
Домліває на повільному вогні. Тихесенько воно я підмішую, блендером все перебила. До смаку довела, додала ще спеції, які я хотіла.
Вже давала скуштувати.
Угу. Смачно.
Да.
Ну, потихеньку воно. Все, все дійде.
Дійде.
Тут нема ні оцту, ні крохмалю. От який він буде на густоту, такий він і буде.
Та нормальний гусь.
Трішки, буває трішки густіший, буває трішки рідший. Ну, на, на смак воно геть ніяк не впливає.
<laughs> Так.
Все одно з'їдається.
Ну, ось такі діла. А Віта сьогодні не може заспокоїтись. Зробила вже, зварила кетчуп, я вже відніс е, до хати, буде у банки закривати і ще щось готує. Каже, що на завтра щось буде.
Ну, щоб уже не відходячи від, ну да, гарячої, <laughs> від пательні.
Каси. <laughs>
Рішила зробити засмажку на начинку. Хочу начинити перець.
Перець, вона вже тут його підготовлювала.
Ну, вже почистила, помила.
Ходила, рвала додатково.
Почистила, помила. Помила, <laughs> помила, почистила.
А, ти казала, ще будеш його там відвар... не відварювати, а, а в кип'ячу воду кидати.
Ну, його треба, да, да, бланширувати, щоб він м'якенький. Тому що деякі роблять цілий, ну, не бланширують і начиняють.
А він тоді жорсткий, да?
Довше вариться просто.
Mm, понятно.
Інколи рветься там все. А якщо він просто пробланширований в гарячій воді, він м'якенький стає і можна добре начиняти.
І не ламається.
Закипі, за, закипіло все трошки підсоленої водичці і все.
Чесничок?
Ну да.
О, ми любимо.
Частину я відкладу, це буде в начинку на рис і м'ясо. У нас фарш є.
Фарш є.
От. А частина залишиться, залию ще там свіжими помідорами тертими. І буде на заливку. А потім уже коли закладу. І сподіваюся, таки ж завтра в казані, якщо там по погоді не буде дощу.
Так в казані. А, сьогодні тянуло таке, я вже і машину даже вигнав наверх. Думали, що дощ буде, а можна було і не виганяти.
О, так що буде на казані, на повільному вогні будуть перці.
Перці.
Ну, це я на завтра підготую, тому що мені ще треба ж розлити кетчуп. Не відволікаючи. Так що на такі справи.
Ну, добре.
Так розважаємося.
Чекаємо смачного перчику.
Завтра будеш чекати, завтра.
Ну, завтра, сьогодні вже не буде, да.
Сьогодні ні, я вже сьогодні не встигну.
Я сьогодні вже там не знаю, скільки того кетчупу. <laughs> Віта говорить,
Я єлі вигнала його від цього казана. Вже хотіла брати ломаку і по спині давати.
такий смачний, що відірватися не можна.
Казала, або ложку вже візьми, насип собі. Нема чого з казана лізти.
Ні, я лопаткою.
Угу.
От. Ну, добренько, ще щось покажемо пізніше.
Ну все, вже і перчики в казані скоро будуть готові. Дивіться. Ось. Вже киплять ще трішечки. І все буде. Будемо смакувати. Так що ось таке у нас все в казані. Ну що, дивіться нас, і все буде добре. І слава Україні!